Мої вітання, колеги. Сьогодні двадцяте лютого. Чим ближче до березня, тим частіше ми задумуємось про те, в якому стані у нас вигонка і як ми йдемо по срокам, чи встигнемо, чи не встигнемо. Тому зараз пройдемось по сортам. Е, хочу наголосити, е, щоб ви звертали увагу на такі моменти. Якщо у вас великі об'єми і вам потрібна квітка раніше, починайте раніше вигонку. І таким чином ви будете встигати. Якщо як нам у нас невеликі об'єми і нам квітка потрібна на п'яте, там приблизно основна маса її п'яте, шосте, сьоме, відповідно, такий стан нас влаштовує. Тому зверніть на це увагу, як пришвидшити ріст. Саме ріст, якщо ви хочете, щоб у вас швидше розвинулась і швидше заквітла, то треба підвищувати температуру. Підвищувати як в денні часи, так і в нічні, але обережно. Зауважу, що в денні часи можна підвищувати трішки більше, ніж в нічні, бо в день ви можете контролювати там провітрювання, вентилятори, а в ніч менше, але також. Зараз ми тримаємо в межах чотирнадцять шістнадцять градусів, так як по стану зараз ми, ви самі все побачите. І так, почнемо з сорт Світ Теле. Це рожевий тюльпан. Ось уже з'являються перші бутони. Гадаю, за три-чотири дні він вже у нас буде весь на бутоні. За три-чотири дні про сорт Пол Маккартні ми вже забудемо, тому що він практично весь вже готовий. Трішки тримаю його на бутоні, щоб набрав бутон, тому що даний сорт має середній такий бокал і хочеться його, щоб він був трішки більший. Можливо, і за цибулини була дрібна, можливо, це така сортова особливість, хто знає, пишіть. Фокстрот. Тут ближче до тепла ящик, він у нас вже починає квітнути, решта вся повністю на бутоні. Snow Lady також з'являються перші бутони. Ну, як завжди, ліс лісом, цибулина поділилась. Треба щось з білим думати. У кого є на прикметі Якийсь гарний білий сорт з минулих років або з цього сезону, будь ласка, радьте, буду вдячний, що поділитесь інформацією. Також підходить уже повністю бутон зверху, сон, сорт Stronghold. Гадаю, що за три-чотири дні буде весь на бутоні і будемо вже поступово зрізати. Сорт, який буде зрізатись останній в моїй колекції, Strong Love, десь в перших числах. Ось бутон знаходиться ось майже під верхом. Зараз він стоїть, вже ми його перемістили в більш тепле місце, тому очікуємо вже за тиждень появу бутонів. Орленда. Тут поближче до тепла вже з'являються бутони, тут ще нема, але теж вже під верхом. Аргос починає вже ось на бутоні весь практично, тому за тиждень ми його вже знімемо. А Мілкшейк, ну, також вже весь на бутоні. Тут явно, що він вже до двадцять п'ятого весь буде зрізаний. На бутоні також вже ось з'являється сорт Тарзан. Дуже високий. Будемо спостерігати, вперше з ним працюємо. Побачимо, який буде бутон. На чотирнадцяте був невеликий, тому порівняємо. Якщо виправиться, буде гарний, можна працювати. Якщо ні, червоно-жовтих великий вибір сортів, тому будемо вже определятися. І що стосується гідропоніки, значить, будемо порівнювати фокстрот на гідрі на воді з фокстротом на субстраті. Ну, а це Аргос. Звертаю вашу увагу на полив. Це дуже чітко видно, що споживання води зросло в рази. Видно на гідропоніці. Буквально два-три дні і починаємо вже доливати. Тому не забувайте про полив в субстраті, щоб тюльпан не підв'ядав, щоб бутон був крупний. Тому це дуже важливий момент. А так, всім дякую за увагу і до скорої зустрічі.